В англомовних країнах снеками називають легкі закуски, які їдять без використання столових приладів між основними прийомами страв. Тобто це і шоколадні батончики, і гранола, і канапки, і багато-багато всього. Здебільшого такі продукти не дуже калорійні та багаті на різні мікро- та макроелементи. Вони здатні втамувати голод і при цьому не нашкодити організму. В Україні зі словом «снек» найчастіше пов'язують картопляні чіпси, сухарики, горішки та різноманітні солоні закуски з кукурудзяного та рисового борошна. Це так звані класичні снеки, які, до речі, є найшкідливішими, адже вони дуже калорійні, мають в складі багато штучних добавок типу глутамату натрію та ароматизаторів, а також багато солі, яка затримує вологу в організмі та призводить до набряків. Можливо, через це вони останнім часом втрачають популярність серед людей.
Не купую, тому що я вважаю, що це шкідлива їжа.
Це шкідливо, в принципі, та й взагалі зараз треба більше здорово харчуватися, тому що ми і так маємо багато чого шкідливого для нашого здоров'я.
Это вредно.
Покупаю.
Не страшно, что там вот много химии?
А я их немного покупаю.
Ну, я стараюсь либо вообще их не есть, либо уже раз там в 3 месяца куплю одну пачку.
Деколи буває, там під пиво з друзями, але я і алкоголь то не дуже вживаю, то і снеки, чесно кажучи, уникаю.
Тому разом із класичними снеками починають набирати популярність натуральні снеки, які відрізняються натуральністю сировини та відсутністю або невеликою кількістю шкідливих речовин.